Продається Пасат б сім на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. По салону у нас шестиступенева механіка, старт-стоп, підігрів сидінь, ні, немає підігрів сидінь, двозонний клімат. Так, показуємо ціна одинадцять п'ятсот, дванадцятий рік, рідна фарба, двісті сімнадцять пробігу. Телефончик продавець залишив. Да, є. Я залишив. Отож, телефонуйте до продавця. Продається аудюшка четверта. Четверта аудюшка є люк на автоматі. Заводиться з кнопочки. Без ключа. Преміум плюс, шістнадцятий рік, S-Line, максимальна комплектація чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто двадцять три тисячі, безключовий доступ. Продається б сім, темно-коричневий колір, дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч. Є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте, двісті сорок три пробігу. Покажу вам салон автомобіля. Автомат коробка, підігрів сидінь, двозонний клімат, старт-стоп. Пасат б сім, сірий колір, світлий металік, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, на автоматі, два нуль дизель, оригінальний пробіг двісті шістдесят одна тисяча, дванадцять сімсот. Під словом Луцький є телефон продавця. Кого цікавить, покажу вам салончик. Ось такий автомат, підігрів сидінь, двозонний клімат, старт-стоп, автохолд. Чорний б сім. На передніх партронах, передні протитуманки. Легкосплави стоять. Повний привід, дизель два нуль, сто вісімдесят два пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончик. Телефонуйте до продавця, кого цікавить. Зараз ще покажу салон. Скло трошки припотіло, це не дуже добре видно.
Продається Пасат б сім. б сім Passatик. Це у нас автомат, коробка, салон показав. Дуже слизько, бачите. одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, сто вісімдесят пробігу. Є телефончик продавця. одинадцять дев'ятсот вісімдесят. Друзі, ще одну Audi побачив, то хочу вам її показати. Почнемо з салона. Так, салон на автоматі. Автомат, коробка передач. Audi а чотири Premium Plus. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин. сто двадцять чотири тисячі миль, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкіра, автомат, мультикермо, датчик світла дощу, люк. Друзі, б сім Passat з асистентом автопаркування. Тут ви бачите, є датчик, який відповідає за парковку. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, дванадцять сімсот. Повний привід. Завершу зйомку цього автомобіля салоном. Підігрів сидінь, двозонний клімат. Продається, кому потрібно, купуйте. Є такий б сім. тринадцятий рік, один і шість дизель, свіжа з Франції, двозонний клімат, десять триста. От там на словом сертифікат є телефончик продавця. Телефонуйте, кого цікавить цей б сім. Так, аудюшка ще одна в універсалі. Попередні були у нас в кузові седан. Це на автоматі Audi. Підходимо до цінника. вісім вісімсот, дві тисячі восьмий рік. Так, один і вісім бензин, двісті двадцять вісім пробігу оригінальний написано. Є там внизу два телефона. Телефонуйте до продавця. Так, що така вольвочка? Я так розумію, що зараз ви побачите, що це один той самий продавець по типу оголошення. Якщо ви не можете, не вам не підійшла ця Audi попередня, можна звернути увагу на цю Volvo. Volvo дев'ятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, вісім шістсот.
А ну порівняйте контакти Volvo і Audi. Я думаю, що вони однакові.